Konnichiwa.
Бу, злякалися, да? <laughs> Вибачте за скрімер в початку, да, це я такий, да. І да, ми сьогодні будемо грати в Murder Mystery. Відео по Murder Mystery, бо да, я обіцяв, що буде відео по Critical Strike, але його не буде, бо тому що. Бо тому що. Бо тому що я його не можу ніяк перевстановити. І ось чому. Так що це ві, е, м, Critical Strike буде на наступний тиждень. Е, да, я знаю, я такий, я не виконую. Тут така банда красних штук. Я, як завжди, невиновний. Звісно. Ондо диви. <gasps> Біжим. Ні, лиш попробуй. Бо диви, він мене чо, що, захотів затаргерити? А не получилось, зай. <laughs> Ем, ну, я опять невиновний, як завжди, в принципі, да. Ем. Ем. Ужас, ужас! Боже! Вона мене чуть не вбила, вона ще й таргере мене! Ти що вообще? Боже, ужас! Фу, блін, а це ще й чи- це як його, шериф читер. А. Але вона мене чуть не вбила, це було так ужас, боже, я так злякався. У, а, блін, це не вона, я вже подумав на неї, ну ладно, пофіг. О, вона питається в нього пес забрати. М, Ну, вбив, блін, у мене такий плохий інтернет, йоп. Да стріляй! О, слава Богу. Слава Богу. Да, типа потанцюємо, що я його типа. А, мене за кілометр вбили! Эм, а что это такое? Что это такое там? Эм. <laughs> Oh my God. What the hell? Ну, я опять невиновний, як завжди, ви вже привикли, да. Я не буду записувати, як я граю за невиновного, бо в мене дуже. Да, мене вбили. Оця ця мене вбила за кілометр. Ой, я зібрав за весь час двадцять шість тисяч шістсот двадцять шість жетонів. Це капець! І по п'ять подарунків подарив.
Я опять невиновний, ви вже привикли, да. Он до піс там убили. Дівка, лиш попробуй забрати, я заберу. Иди. Ну, пожалуйста, хоч би не промазати, бо це буде такі. Да, ха, туда. Oh my God. Я такий про. Я такий прошка. <laughs> Slay. Ні, це не slay. Ну, блін, да чому в мене такий плохий інтернет? О, я murder! Я murder! Ура, ура! Ідем всіх рубати. Я вже готовий першу ціль бачу, але ми її пропустимо, бо там є людина, а вдруг вона шерифара і мене зразу пристрели. Так що нам этого не надо. Ми йдемо когось поки втіхаря уб'ємо. Ну, да. Оцих двох. Оцю першу, бо вона мене за кілометр убила, цю другу. І цю третю. Да чого я такий мазіла? Да й на, господі. Надо читера першу чергу вбити. Он до... Оу! Я обично читерів нереально вбити. Он до, он до. Oh my God. Я її так убив, кинувши нож і підпригнувши. Типа slay. Ондо, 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 одна, да, да ёб-моё, куди я пішов? Дов на джампери, да ёб твою. Слава богу. А то я би цих джампір, джампів не пере... Вот это вот. Де всі? Зайки, дайте я уб'ю для відео, пожалуйста. Пожалуйста, мені так для відео надо, а для вас це просто, ви потім ще пограєте в раундах. Я ж і так в пест попав. Це не смішно. Ніфіга. Ладно, пофіг, е, пропустимо. Да. Зараз йдемо десь останню людину, чи дві ще, чи три, я не знаю. О, остання, остання, кидаю! Oh, yes! I'm slay! Slay! Ні, це не slay, ніфіга! Ну да, я убив, убив всіх, да, я slay, я знаю. Я опять невиновний, да? Це що, Нікелес? Нікелес, це ти? Признавайся. Признавайся. Я заюзаю speed glitch, простите мене, конечно, но я заюзаю speed glitch.
Вибачайте, но я заюзаю трошки speed glitch. Потім всі мене будуть. Ох, speed glitch. Тут якась дівка подозрительна тільки що йшла. А, а, наверно, murder, либо це була читерша, либо хто. Ладно, я опять невиновний, да? Slay. Коротше, йдемо. Он до murder, він кидає в шерифа. А я хочу його пест, звісно. Ну, щоб він збросив, але. Ну, ти сліпий, ти не можеш попасти по ній. Ёб твою. В смысле? Як вона киданула? В смысле? Вона в мене навіть не попала. Це що таке? Це що таке? М, Вони, о, вони двоє тімерів. О, одна взяла зно. Откуда в неї цей ножик? Откуда? Зараз ми на неї глянемо, який в неї інвентар. Скільки убійств? Ауро! О боже, Турція! Ну, це Turkey по-англійськи. Сборщик бита! Темний! Что? Гіндерскоп, імбир. Это что такое? Ти де такий банк обрав? Об... Ем... Там он до murder, він мене питався вбити. Бля, він мене таргере, да ти уйди. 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 Ти що, совсем? Лиш попробуй мене вбити. М, За КМ. В общем, де вона? Такий банк. А, вона, мол, вона вбила його ту. Але де вона взяла скільки оружия? Гіндерс... Гіндерскоп, гіндерскоп, Австраліс? Кенділі, імбир, де вона взяла імбир і гіндерскоп, ти ви що? Ця теж обра... ограбувала банк, де вона взяла? Йо-майо, топор. Да. В мене з-під носа забрали перс. І та убила її. Да, вона тупица. Ах, ладно, будемо прощатися, бо в мене вже нервів не хватає. Всім по, всім бувайте, дякую за це тупе, за цей перегляд цього тупого безсмисленного відео. Да, я знаю, воно таке. Ну і підписуйтесь на мій канал, будь ласка, і ставте лайки.
Бо з, з тридцяти, з сорока хвилин відео я взяв тільки оцих вісім мин-, вісім хвилин. Так що, будь ласочка, підпишіться на мій канал, будь ласочка, я стараюся над кожним відео, будь ласочка, підпишіться. І на телеграм теж. Да. Ну тепер все. До завтра. Всім бувайте і всім гарного настрою. До завтра.